Всім доброго вечора! Радий вас бачити, глядачі, на каналі Територія сили. Судячи з активності, отриманої з попереднього відео про вправи з тренувальною резиною, я неабияк шокував вас, так як використовував для прокачування всього тіла одну резину. Буквально вчора я придбав ще одну, причому такого ж кольору. І при такій нагоді, будучи на цій прекрасній локації, я вирішив зняти для вас другу частину. Тож, як казали в давньому Римі, хліба і видовища. Ми починаємо. Друзі, не забуваємо про виконання базової розминки. Добре розминаємо плечі, лікті, таз, а також наші колінні суглоби. Виконуємо всі ті вправи, які вам колись показували в школі. Розпочнемо ми сьогодні правильно. З чого? Зараз я вам покажу. Дивіться, що я придумав. Число. Епічно, правда? Почнемо ми з спини. Для спини я використаю одну базову вправу. Значить, що ми робимо? Ногами зажимаємо резину, беремося і робимо тягу на наші широкі м'язи спини. Тут тягнути ми стараємося саме до пояса. Не сюди вверх, а тягнемо саме до пояса, до наших тазових суглобів. Робите таких чотири підходи по десять разів, і крила дракона виростуть у вас уже завтра. Рухаємося далі. Наступні у нас плечі. Плечі, друзі. Що ми для них використаємо? Одну дуже просту вправу. Зараз я вам покажу. Закріпляємо резину таким чином, бажано на брусях або на якійсь низькій перекладині. І звідси ми відходимо назад і тягнемо вверх до лоба. Таких виконуєте п'ятнадцять разів в одному підході. І підходів повинно бути багато, так як плечі група м'язів витривала. І зараз я поясню чому. Пригадуєте, як ви з магазина тягнете бутилки з водою? Пам'ятаєте печіння тут? Саме в цей момент працюють ваші плечі, тому вони вже є тренованими. Саме тому для плечей ми виконуємо багатоповторку до шести-восьми робочих підходів по п'ятнадцять повторень. Що ж у нас наступне? Наступне ми прокачаємо наші грудні. Для грудних ми використаємо одну базову вправу. Зараз покажу, в чому суть. Опускаємось на коліна і звідси робимо вижим. При цьому правильно дихаємо. І вектор руху резини направляємо всередину.
Дана вправа прекрасно прокачає як верхню частину ваших грудних, так і нижню. Для розуміння, у вас не буде дисбалансу у розвитку даного м'язу. Наступними ми прокачаємо наші руки. Для розуміння, наша рука на сімдесят відсотків складається з трицепса і тільки тридцять відсотків займає наш біцепс. Що ми робимо для прокачування трицепса? Зажимаємо резину одною ногою, беремо на такому рівні і звідси вижимаємо. Дана вправа, хоча і сама по собі амплітуда її коротка, але вона пробиває ваш трицепс дуже-дуже круто. Обов'язково попробуйте. А ми рухаємось далі, бо лінива біцуха вже чекає. Ми беремо резину на такому рівні, відходимо, беремо натягнення і тягнемо вже безпосередньо вверх.
Dried out tears of sorrow, lacking all emotion,
В чому тут фішка, народ? Фішка тут в тому, що щоб наші лікті тримати на рівні плечей. І вони у нас, наші руки, вони не порушні.
gates to open to a new tomorrow.
На руки, друзі, також виконуйте багатоповторку, так як наші руки є витривалими самі по собі. Наступними ми прокачаємо ноги. Дана вправа прекрасно прокачає ваші квадрицепси, а також ягодичні м'язи. Що ми робимо? Ми резину, як завжди, зажимаємо одною ногою і надіваємо її таким чином за шию. Потім беремо таке положення ніг, таку ширину, і на цю ногу присідаємо. Звідси зразу ми міняємо іншу ногу. Намагаємось розтягнути наші м'язи при виконанні. Виконання повторів коливається від восьми до десяти, таких три-чотири підходи. Що дає дана вправа? Покращує ваш баланс, а також дозволяє звільнити зажими в тазу і включає м'язи-стабілізатори. Так, що ж лишилось? Спина була, руки були, ноги, трицепс був. А, бонус, як завжди, від мене. Бонус – це прес. Для пресу я вам покажу одну вправу, яку ви ще точно не бачили. В чому суть?
Заводимо резину під себе і робимо скручування. Не забувайте про прес, так як він є стабілізатором і тримає наше тіло і корпус у рівній площині. На цьому сьогодні все. Ставте лайки та пишіть коментарі. А також напишіть, чи потрібно взагалі знімати третю частину. Форсажа ж там вроді вісім частин зняли. Всім гарного настрою та позитиву. Скоро побачимось!